Премію здобуває у нас хто, Вікторе? Почнемо з першої премії. Отож, наші члени журі мені допоможуть. Третю премію у, у номінації "Короткометражне анімаційне кіно" здобуває...
Гупала Василь. Ukraine, США.
Ваш... Він є присутній у нас на святі. Нагорода обов'язково буде відправлена йому. Перемогу, другу премію у цій номінації отримує...
Дівчина зі смітті. Мухаммед Заре, Іран.
А для того, щоб дізнатись, хто отримав першу премію у цій, у цій номінації, я хочу запросити нашого мера міста Володимира Євгеновича Хомка до нас до вітального слова, а також відкрити конверт, в якому написано ім'я переможця у цій номінації під ваші оплески, рівняни.
Дякую за надане слово. Я вибачаю, стану так, щоб не спиною до журі. Ви знаєте, після всього сказаного, уявіть, щоб вийшов зараз на сцену і сказав, що грошей більше нема, наступний рік не проводимо. <laughs> Це практично був, ну, в хорошому смислі шантаж, тому заявляю наступне. Мені дійсно все, що відбувається, дуже подобається. Я не сам приймаю рішення, приймають рішення я і колеги, і громадськість, тому гарантовано вам на наступний рік коштів, скільки вам буде потрібно, робіть цей фестиваль. Очевидно для міста, що ми... Очевидно для міста, що ми ніколи не займемо якесь таке гарне місце в організації, наприклад, Формули один. Це для мене абсолютно зрозуміло. Але, наприклад, зайняти цю нішу от таким фестивалем і масово залучити сюди інвестиції, як сказав пан Булига, я вже з понеділка збираюсь там стартувати їх, то це можна. Тому гарантую, і лише справа за вами, за організаторами. Наперед дякую всім, хто долучився до цієї справи і долучиться. Ну, а тепер ще й, а тепер ще й доручили оголосити перше місце, то вже тим більше все обіцяне буде виконано.
Отже, в номінації "Анімаційне кіно" перше місце. З, ви думаєте, без окулярів я так побачу? Так. Отримує film "Простір у часі", Франція, режисер Олександре.
Я вам ще скажу ще на, на рахунок цього фільму. Хто був на перегляді, то побачив, по суті, це одна із зірок в цьому фільмі була задіяна. Головну, головного героя озвучував П'єр Рішар. І я вже так розкажу секрет, можна, да, розказати, да?
Я, це не мій секрет, тому...
Да, ми, ми не хотіли так розповсюджувати, ну, але вже тут можна зараз розказати. Коли я дізнався, що у нас якраз П'єр Рішар у нас є в конкурсній програмі, я Олександру написав і запросив його, і кажу, а чи не могли б ви з П'єром Рішаром зв'язатися, щоб він приїхав? От, він вів перемовини, е, е, пан Володимир підписав відразу. Я, я, я боявся е, давати цей лист, але спочатку Галина Григорівна, от, і кажу, можливо, щось нам виправляти. Ні, ні, нічого не треба виправляти, все добре. Сергій Богданович, все добре, все добре. І, і пан Володимир все підписав, да, лист був. Ну, але ви розумієте, за, така людина зайнята, ну, можливо, на наступні, на наступні у нас будуть вже зірки, нас вже, нас вже, про нас вже дізнаються, так що будемо надіятися. Дуже вам вдячні.
Продовжуємо нашу церемонію. У номінації "Короткометражне докум- документальне кіно" третю премію отримує.
Е, Третя премія «Остатнє лето». Film український Андраніка Бабаян.
Вітаємо! У нас є переможець на сцені. Ми просимо вас сказати кілька слів.
Дуже-дуже дякую фестивалю. Така тепла-тепла атмосфера. Дійсно, в Києві нема такої, в Одесі також нема, хоч там тепло. А, і, в принципі, хотілося б сказати е, дякую моєму співрежисеру Алі Майдушу за допомогу у створенні фільму і побажати миру нашій країні та миру його країні.
Другу премію отримує.
Найближче до Бога В'ячеслав Бігун. Ukraine.
І він також у нас є в гостях. Ми вітаємо вас, запрошуємо до вас на сцену.
Ми дуже раді вас бачити. Просимо вас до слова.
Дякую за запрошення і дякую журі за відзнаку. Е, Film про сімейне жертвоприношення нової європейської війни. Film е, невеселий про те, як е, юрист забезпеченої сім'ї пішов на фронт, загинув в Донецькому аеропорту. З нього нічого не залишилося. А потім його мама теж пішла за ним, і коли я прочитав цю історію, то я не міг не зробити такого фільму про них. Але я так розумію, вони зробили, пішли на зустріч, залишився дідусь і залишилася внучка. Вони хотіли просто, щоб, я так думаю, мені так віриться, щоб ті мрії, які в них були, залишалися нашими мріями і вони могли здійснитися. І ми так могли з вами збиратися в цьому мирному Rivne, чи де би то там не було, радуватися кіно. Тому я би хотів розділити, я не знаю, душевно, ментально також з ними цю відзнаку. Дякую щиро.